Це твій магазин кави? Він не мій. Це Мус Кофі. Я в цьому не сильний, але Муслім дечому мене навчив. Тому що гарна кава далеченько звідси, десь п'ятнадцять хвилин їзди. Ми купили цю кавомашину і просто робимо каву вдома. Ей, що тобі зробити? Маленький лате і трішки карамелі. Дуже смачно, дуже. Я б сказав, що навіть краще, ніж в Старбаксі. Зараз Муслім прокинеться і навіть не зрозуміє, що ми чіпали його кавомашину. Але не кажіть йому, будь ласка. Кожен, з ким ти спарингуєш, це проблема. І до кожного потрібен свій підхід. І чим швидше ти знаходиш рішення, тим краще у тебе виходить. Це просто круто тренуватися кожного дня з одним із найкращих у світі. Ви звикли до вчителів, які розповідали вам деякі речі і казали, як робити їх, але стиль викладання Шона – це щось. Руки підняті біля голови. Він такий лідер, який подає приклад своїм прикладом. Він показує тобі, як досягти топу, він показує, як забрати цей пояс, він показує, як досягти вершини цього спорту, тому що він тут разом з нами, і він стає все кращим. Добре, залишайся в межах цієї відстані. Це буде пекельний бій, Шон буде використовувати його найбільшу перевагу, щось по типу його неортодоксального боксерського стилю, і він повернеться з перемогою. Я люблю Кріса, але він завжди любить робити щось, аби розізлити мене, щось по типу розмов під час бою. Давай, нігер! О, тепер ти хочеш зарубитися на ближній. Навіщо ти робиш це, Кріс? У тебе дівчина вдома, у тебе, у тебе діти вдома, у тебе дружина і дитина, а Кріс не змушує мене робити це, і він просто виводить мене. Тож я провів п'ять раундів, тож або Пауло прочитає мене першим, або я прочитаю його, і потім ми вже будемо адаптуватися. Кріс, як єбуча цегляна стіна. Ей, я клята стіна, він такий типу, ти не пройдеш через цю стіну. На це є свої причини. Плюс я товстий, облиш мене. Так, ти дійсно досить товстий. Тренування у American Top Team – це завжди неймовірно, так?
Training at American Top Team is always amazing, right? It's the best facility in the world.
Це найкращий заклад у світі, найкраща команда у світі.
It's got the best team in the world. It's got everything that you could want or need.
Тут є все, що ти хочеш, що тобі потрібно.
I think that when you're at the level that we're at, you need those training partners to be able to push you, and then you need those world-class coaches that have not only coached people to world championships before, but have also taught for world championships themselves.
Я думаю, що коли ти на такому рівні, тобі потрібні такі спаринг-партнери, спроможні змушувати тебе працювати. Також ці тренери світового класу, вони не тільки навчають людей ставати чемпіонами, а й самі були чемпіонами.
У ей ті ті так багато інформації, так багато гарних хлопців, так багато тренерів, всі зростають.
A T T's got so much information, there's so many good guys here, so many good coaches that everybody grows. And Grant has made giant leaps while he's been here.
І Грант зробив багато великих стрибків, поки він тут. І я просто не можу дочекатися, аби побачити наступного тижня ці навички, які він тут здобув.
And I'm excited to see next week him to show off some of his new skills that he's acquired. He's a monster and he has the ability to be champion.
Він монстр, і у нього є навички, аби стати чемпіоном.
A matchup between me and Joe, I think that it's, it's a grappler's delight.
Матчап між мною та Джо. Я думаю, це греплерська історія.
We're, we're pretty much the same fighter.
Ми дуже схожі бійці.
You know, he's a little bit more jiu-jitsu oriented.
Він трішки більше орієнтований на джиу-джитсу, я ж навпаки на реслінг, тож я думаю, це буде справжня насолода для фанатів насолодитися цим греплінгом.
I'm a little bit more wrestling oriented. So I think that this is gonna be a real treat for the fans that enjoy grappling. Do you find the water loading works good for you?
Думаєш, водне навантаження гарно впливає на тебе, це допомагає з вагою? Абсолютно. Тиждень, коли ти проходиш це, просто жахливий. Ти їси їжу без солі і п'єш вісім літрів води. Ей, це звучить жахливо, але так ми ганяємо вагу. Розтоплюю масло, занурюю туди курку і просто намагаюся проштовхнути її і допиваю залишки масла. Я вже бився у Медісоні у Нью-Йорку, а ось у Нью-Джерсі ніколи.
Já lutei no Madison, em Nova York. New Jersey nunca lutei.
Круто ладнати з фанами, і неважливо, звідки вони.
É legal estar em contato com, com fãs, seja de onde for, né? Eu acho. This is a kind of fight for the fans, you know?
Це тип бою для фанатів, розумієте? Фани хочуть побачити, як ми будемо бити один одного.
Fans want to see we both fight each others.
У мене досить велике ім'я, у нього також.
I have a great name, he has a great name.
Він колишній чемп, він переміг доволі сильних бійців, я також багатьох переміг.
He's a former champ. He beat very tough guys. I beat tough guys.
У нього є своє бачення на бій.
He has his own way to fight, always dangerous.
Він завжди небезпечний. Цей бій – це справжня розвага, знаєте, розважимо фанів.
This is a kind of fight for entertainment, you know, to, to entertain the fans. I love to fight America.
Я люблю битися в Америці, я люблю битися задля американських фанів, мексиканських фанів, бразильських фанів, взагалі для всіх.
I love to fight to, to, to American fans, Mexican fans, Brazilian fans, everybody. Let's go, let's celebrate.
Поїхали, давайте святкувати, це справжня вечірка, зробити фанів щасливими, це все, що має значення.
It's a party. Make the fans happy is, is all I admire.
Це мій перший раз в Нью-Йорку, і це найкращий момент мого життя.
This is my uh, first time in New York, and this is the best moment in my life. New York is uh, is beautiful place, and I am very excited because uh, I will fight in main card, and I uh, my opponent is very famous fighter, and my brother is here, my uh, my friend, my uh, my head coach.
Нью-Йорк – це дуже гарне місце, я просто в захваті, тому що буду битися у мейнкарді, мій опонент – улюбленець публіки. І мій брат зі мною, мій друг, мій тренер – це моя, це моя суперкоманда, вони підтримують мене, і це круто.
And this is my dream team, and uh, support me, and this is very good for me. The statue of symbol uh, freedom for me.
Ця статуя символізує свободу для мене.
Uh, in my country, freedom is very important.
У моїй країні свобода – це дуже важливо.
And in the future, I will go to America with my daughter, and we will go to New York.
І у майбутньому в Америку я приїду зі своєю донькою, і я покажу їй Нью-Йорк, це дуже гарне місце.
This is very beautiful place.
Сьогодні справжнє літо. Дуже спекотно. двадцять хвилин розминка, двадцять хвилин вправи, двадцять хвилин боротьба.
The team atmosphere when we shift to different locations is always the same.
Навіть попри заміну локацій, атмосфера в команді не змінюється.
We bring the same group of brothers and fighters that, that uh, are on the team, and they help support each other.
У нас тут завжди одна й та сама група бійців. Вони команда і вони допомагають і підтримують один одного.
It's, uh, I mean, there's no stronger bond in the M M A industry than Team Habib.
Маю на увазі, немає міцніших командних зв'язків у світі ем ем а, аніж у команді Бібіп.
I trained last two and a half, three months very hard.
Останні два-три місяці я дуже важко тренувався. Ми починали з Махачкали у нашому залі, ми ходили на великі гори і провели там три тижні.
We beginning from Makhachkala in our gym. We went to the big mountain. We spent there three weeks.
І останні три тижні ми у Нью-Джерсі.
And the last three weeks we're in the New Jersey, and very happy to finish this camp.
Я щасливий закінчувати цей кемп. Це останній важкий день. Ви проробили просто неймовірну роботу. Гарна робота.